Так, мої підписники часто спрашують, де стоїть ця вся сільхозтехніка. Дивіться, я вам зараз покажу, заїдемо до наших друзів. Дивіться, ось скільки у нас техніки тут стоїть. Зараз ми побачимо, хто нам тут нас проконсультує. О, ось ми вже бачимо, хто нас може проконсультувати. Добрий день!
Добрий.
Техніку тут можна подивитися.
Да.
Що, ціни не з ринку?
Ціни не з ринку, самий великий вибір сівалок Гремплейс в Запорізькій області.
Так, обзорчик нам покажете хоч трошечки.
Приходь. Давайте покажу.
Все, зараз вилазю. Дивіться, більш цікавлять сівалочки, желательно хорошої якості. Іменно Green Place.
Займаємося більше 10 років сівалками Гремплейс. Працюємо по всій Україні.
Це у вас зернові, да, я так розумію?
Да. Є вся зернова група сівалок Гремплейс від 3 до 12 метрів.
Угу.
І також маємо шестерочку.
А шестерочка це вже з яким агрегатується трактором?
Шестерочку вже треба 200 кінських сил, 15 міжряддя.
Ну, саме ходове, да? 15.
Да, саме ходове міжряддя. Добрива ми в ній не пользувалися. Баки, да, під баки добрива як нові.
Взагалі, да? Це все, диски все оригінальне стоїть?
Сівалка повністю в оригіналі. Вон, подивись на удобрення, все промазане. Була на храненні.
Мгм, да, видно, за нею дивилися.
Ні сварочки нема, ніде нічого. Нового образца транспортне, що не рве вже брус.
Ну, це ж ті, що були з рогами, там одривало постійно ту втулку, да?
Да. Постоянно обрізало колеса.
Ну да, диски взагалі майже не працювали, да?
Вона майже не працювала.
А скажи, а рапс як нею сіять? Можна чи ні?
Ріпак можна сіяти. Даже без мілкосім'янки.
Угу.
Плюс-мінус попада на 2,5 кг.
А більш є у вас сівалочки більше 6 метрів?
Да, є дев'яточка.